Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван "Марсель" від українського виробника торговельної марки "Мамомеблі". Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 55 см і у глибину диван займає 1 метр 55 см. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. На подушках в посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП, колір венге темний. Бильця функціональні і в них є ніші для зберігання дрібничок. Задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану, так як кутова частина дивану не розкладається. В дивані два короби для зберігання білизни. Один в кутовій частині дивану, інший під прямою частиною. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику видвигаємо посадочне місце вперед. Другий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце отримуємо 1 метр 50 см на 2 метри. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!